В діда така фішка. Він колись, я питаюся, як ви так заставили бабу, блін, що вона так бистренько сказала, 3:30 їдемо на весілля, знаєш, 3:30. Він каже, ти що, не пам'ятаєш, малий? А то була реальна історія, де дід чекав бабу 3:30. Хвилина проходить, він фа, нема. 42,
А, то.
все, баба дзвонить не до діда, а до мене. І плаче. Де цей і звірки? Я кажу, дід, де ключі, я вернуся. І все, склейка на свадьбі. Дід сидить в одному кінці, баба обіжена в другому.
Дід від молодого, баба від молодої.
Дід собі двіжує, дід собі двіжує, я підходжу вже в кінці весілля, кажу, дід, а це спецом ти зробив все? Я на що воно мені буде мішати віддихати?
Мені подобається впевненість дідова, що він їде відпочивати на машині.
Так. А нахрена йому? Він дід потім зранку каже, дивися, каже, ми би тако сиділи, у мене би от його збоку синяк був цілий вечір, бо вона би стень, стень.
А.
А тут, каже, я собі віддихнув і все.